Чотири ліфти за кілька годин залишились без електронних блоків. Зловмисники діяли лише в нічний час, допоки мешканці будинків бачили десятий сон. А коли ранком виявили крадіжку, одразу повідомляли правоохоронцям. Але останні поки шукають, то людям похилого віку на деякий час доведеться забути про свіже повітря.
Дуже важко без ліфта через те, що дев'ятий поверх, дочка вагітна. Кожний день на роботу з роботи. Ви самі це розумієте, це не то, що це, це і здоров'я наше, це і здоров'я наших дітей, це того всього. Просто немає слів, яких виразити насчет того, що ми ходимо пішки. Ми в деяких квартирах привозили люди своїх стареньких мам, бабушок, люди приковані до своєї квартири, вони нікуди не можуть ні вийти погуляти.
Працівники міліції у ході розслідування з'ясували, що такі деталі на металобрухт не приймають. І тому виникла підозра, що злочин міг здійснюватись, так би мовити, на замовлення.
Якби такої матеріальної цінності плати вони не представляють. От, але е, можливо таке, що десь їх перевозять в інші міста, і в інші області, прилеглі до Хмельницької області. Можливо, десь там ліфти повиходили з обладнання і є якісь замовлення, що перевозять в інші області.
Зважаючи на професійне виконання крадіжки, особа добре орієнтувалася в тому, як знімати обладнання і що саме потрібно знімати. Тому правоохоронців негайно виникла підозра, що без допомоги фахівця в сфері обслуговування ліфтів не обійшлось.
Слід зазначити, що злочин був скоєний не пересічним громадянином, а до цього можуть бути також причетні і працівники, які раніше працювали чи, може, на даний час працюють в організації «Хмельницький Lift» та інших організаціях міста, які обслуговують ліфтове обладнання.
Фахівці підприємства «Хмельницький ліфт» оцінюють заподіяні злочином збитки майже у двадцять дві тисячі гривень. Таких коштів у фірми поки що немає, а тому мешканцям багатоповерхівок доведеться ходити пішки, доки на ремонт не знайдеться необхідна сума.